Так, коробка знята. Знімаємо кришку вже відкручену. І ось, в принципі, наш звучок оцей. Треба дивитись, що тут зношено, але, по-моєму, ось тут от натертості, ці натертості тут на півзуба. Я думаю, це є ізнос. Обов'язково в маслонасосі редукційний клапан. Передивляємося, щоб не було на ньому натертості. У мене вже тут розточений редукційний клапан замінений, але все одно я його перевірю. Так, і в піддоні я б не сказав, що стружка, а іменно пилючка така. Хочу показати, зазвичай люди борються, що шрус отут болтається, а в мене саме болтається сателіт. Ось так. Я думаю, добре видно. Так що буду, мабуть, шукати в зборі, але я думаю, все вийде.